Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок свій починаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш рибок. Правильно, п'ять, та ще одна – шість. Якщо від шести забрати одну рибку, вона відплила, залишилося п'ять. Скільки ти бачиш рибок? Правильно, всього чотири рибки. Дві уплило. Скільки залишилося рибок? Правильно, дві. Чотири мінус два буде два. Подивись, скільки ти бачиш зараз рибок. Правильно, всього вісім рибок. Якщо чотири з них відпливає, вісім мінус чотири залишається чотири. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, у своїх зошитах запиши математичний диктант. Запиши число, що складається з двійки та трійки. Наступне. Запиши число, що складається з шести та двох. Запиши число, яке складається з цифр шість та два. Наступне. Запиши число, що складається з семи та трьох. Запиши число, яке складається з семи та трьох. Запиши сусідів числа сім. Запиши число, що стоїть між одиницею та трійкою. Запиши число, яке стоїть між одиницею та трійкою. Давай перевіримо. п'ять, вісім, десять, шість, вісім, два. Якщо ви виконали все правильно, поставте собі смайлика. Спільного й що відмінного на малюнку. Поясни, як виконали дію додавання. У дівчинки було три кульки, у хлопчика дві. Він віддав дівчинці, вони об'єднали всі кульки, в них стало п'ять кульок, тому що три додати два дорівнює п'ять. Другий малюночок, поглянь, будь ласка, у дівчинки три кульки, у хлопчика одного на інвалідному візочку одна кулька, і у хлопчика, який стоїть поряд із другом, ще одна кулька. Тобто три додати один і додати один буде також п'ять. Тобто три плюс два дорівнює три плюс один плюс один дорівнює п'ять. І так, і так можна записати число п'ять.
Поясни, як виконали дію віднімання. В нас було квадратиків скільки? Правильно, сім квадратиків. Ми відрізали один, а потім відрізали ще один. сім мінус один і мінус один буде п'ять. А якщо ми від семи квадратиків відрізаємо два, також буде п'ять. сім мінус один та мінус один дорівнює сім мінус два або дорівнює п'ять. Чи можна числа віднімати частинами? Звичайно, числа можна додавати і віднімати як частиною, так і повністю числом. Будь ласка, виконай віднімання частинами, скориставшись числовим відрізком. Запиши в зошит. Пригадай, три – це один і два. три – це два і один. десять мінус три дорівнює сім. Якщо треба відняти частинами, то ми кажемо десять мінус один та мінус два дорівнює сім. Якщо нам треба від десяти відняти сім, так по-іншому можемо сказати десять відняти два і відняти один дорівнює також сім. Будь ласка, давай виконаємо наступне завдання. Нам треба доповнити намисто. Створити ряд чисел. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, потім дев'ять і десять. Перше намистини готові? Другий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, далі дев'ять і десять. Молодці, ви доповнили наше намисто. Давай додамо предмети. чотири лілії та три бджілки. чотири додати три буде сім. Дві мушки плюс один метелик дорівнює три комашки. п'ять равликів та три очерети буде скільки всього предметів? вісім. Поглянь, п'ять бджілок, додати п'ять мухоморчиків, грибочків буде десять предметів. Молодці. Запиши сусідів числа. вісім, сусіди сім та дев'ять. шість, сусіди п'ять та сім. п'ять, сусіди чотири та шість. три сусіди, звичайно, два та чотири. сім сусіди шість та вісім. два сусіди один та три. дев'ять сусіди вісім та десять. чотири сусіди в нас три та п'ять. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, дай відповідь на запитання. Малювали.